Уберегтись від ботулізму. Літо – потенційно небезпечний сезон через загрозу гострих кишкових інфекцій. Збільшується кількість випадків захворюваності на сальмонельоз, дизентерію, ротовірусну інфекцію, ботулізм та холеру, а також вірусний гепатит А. Наразі, зазначають медики, показники на рівні минулих років. Проте застерігають - розслаблятися не варто. Особливо обережними треба бути, аби не підхопити ботулізм. Токсин, що є його збудником, може бути у в'яленій, копченій або консервованій рибі та м'ясі, тож не варто вживати продукти, придбані на стихійних ринках, та ті, в яких сплив термін придатності, і, звісно, дотримуватися гігієни під час їжі.
Ботулотоксин, он органолептически не определяется, то есть, вскрыв банку с тушенкой или с консервой, по запаху, если нету дополнительной вторичной флоры, определить его невозможно. И после употребления таких пищевых продуктов возникает клиника ботулизма. Это очень грозное, серьезное заболевание, которое начинается с того, что возникает сухость в ротовой полости, идет нарушение остроты зрения, нарушение глотания. И в дальнейшем уже может заканчиваться развитием острой дыхательной недостаточности, которая, как правило, является, э, приводит к летальному исходу.